Вибачте, сер. Питання до вас. Скільки вам було років, коли ви заробили свій перший мільйон?
Близько 34.
Скільки вам зараз років?
52.
Вам 52. Чим ви займаєтеся тут, у Beverly Hills?
Я пластичний хірург.
Ви пластичний хірург, ви маєте власну практику. Скільки часу ви є власником бізнесу?
І я займаюся бізнесом тут приблизно 13, це мій 13 рік.
І я подорожую по всьому світу, беручи інтерв'ю у найуспішніших власників бізнесу для молодшого покоління. Можна взяти у вас хвилинку для каналу?
Зайди в мою машину.
Може, хвилинку?
Лише до секунди.
Припустимо, молодий підприємець зараз зустрічається. Який найбільший червоний прапорець ви б помітили, щоб зрозуміти, що це не та людина для вас?
Це не та людина, якщо у вас немає спільної віри, крапка. Ви повинні мати спільну віру, тому що, знаєте, спільна віра означає, що ваші цінності узгоджені. Розумієте, у вас спільні цінності, спільні переконання і спільна дисципліна. Отже, це важливі речі. І якщо ви не можете поділитися всім цим з однією людиною, ви не в синхроні, це не спрацює. Це не спрацює. І коли домашній фронт не в порядку, це відволікає вашу увагу від створення. Ваша творча методологія знижується, і ви цього не хочете.